Доброго дня, шановні українці! Вітаю вас з Днем Конституції України. Та вітаючи, хотів би сказати про те, що Конституція України – це найголовніше правило нашої держави. Це найголовніші правила всіх українців. Їх повинні слухатись не тільки українці, а й ті, хто якимось чином потрапили на територію нашої держави. Тобто це найголовніший закон на території України. І найперше, що я хотів сказати про Конституцію України, це те, що перша стаття цієї Конституції, тобто перше правило нашої країни є те, що Україна є незалежною, суверенною, недоторканною та соборною державою. Це говорить про те, що Україну потрібно захищати. Також є стаття 17. Стаття 17 говорить про те, що Україну потрібно захищати, тобто Україна при цьому недоторканна, але якщо на неї нападуть, захищати її будуть всі українці. Що на даний момент роблять більшість українців, більшість народу воюють на війні, на фронті та допомагають їм волонтери, також українці, добровольці, які йдуть на фронт, та інші, які допомагають тим, хто пішли на фронт. Як каже наш президент, Україна найперше слово в Конституції. Без України не було б Конституції. Без Конституції не було б України. Чому? Якщо немає Конституції в Україні, це безпорядок на вулиці, хуліганство. Все, що прописано в нашій Конституції, це правила, яких повинні слухати всі наші українці. Та люди, які якимось чином потрапили в нашу державу. Про це я вже казав. Без України не було б Конституції. Немає смислу Конституції України без самої України. Чому? Немає України, немає Конституції. Як Конституція може бути чиясь, якщо країни не існує? Та тоді, 28 червня, 28 років тому, в Верховній Раді України в Києві було прийнято цей закон. Цей крок став дуже великим кроком до Європейського Союзу, до загального розуміння, що таке країна. Тому що без Конституції України, без прапора, без гімна, без інших показників, наприклад, наші народні символи, калина і так далі, немає України. А про це затверджує наша Стаття в Конституції України. Про це стверджують багато статей в Українській Конституції. Є декілька статей, наприклад, про гімн, про прапор та про багато інших символів. Це набагато важливіше, ніж звичайний день в нашому житті. Це окремий день нашої країни. Ми повинні гордитись цим. Слава Україні!